Це один із найстаріших районів масової забудови у Львові, наповнений такими одноманітними химерними та холодними будинками. Але навіть таке житло може бути водночас комфортним та доступним в обслуговуванні. Не вірите? Ми розпочинаємо цикл телепрограм про енергозбереження, аби запропонувати нові доступні рішення у досягненні комфорту. Про них ми обов'язково розкажемо у наших випусках. Зараз же пропоную коротенький екскурс у сучасний стан житлового господарства Львова. Панельні будинки, так звані хрущівки, зведені у час радянської гігантоманії, розраховуючи на дешеві енергоресурси, при їх будівництві архітектури керувалися не якістю, а кількістю. Загалом орієнтовний обсяг застарілого житлового фонду в області становить біля 2,5 тисяч будинків, в яких проживають близько 300 тисяч людей. Щодо міста Львова, то застрілий фонд міста Львова становить 1,5 тисячі будинків. В яких проживає населення в обсязі? Ста тисяч людей відтак, майже 200 тисяч львів'яна ще більше мешканців області позбавлені належних зручностей. Будинки із низькими теплоізоляційними показниками споживають величезну кількість тепла, виробленого комунальними монополістами. Тепловикам вже вигідно продавати якомога більше послуг, якість котрих надзвичайно низька через застаріле обладнання, що без планових ремонтів працює уже понад півстоліття. Звичайно, що існуючі мережі, які в нас на балансі, вони більшість відпрацювали. Свій технічний ресурс, тобто вони вже повністю фізично відамортизовані, підлягають заміні. Але це дуже великий об'єм, одночасно це неможливо виконати. Неефективність теплових мереж та обладнання на ТЕЦ призводять до значних втрат тепла, так і грошей. Основне патрії це, це жили дама. Це до 60% всіх патір, які існують у нас енергоресурсів. Це і старе здання, яке не соответствує по теплопроводності. и наружная ограждающая конструкция, и окна, и входные двери, чердаки, подвалы. Это все вот те 60% потерь, которые фактически нерационально используются. То есть мы в 3-4 раза больше енергоресурсів втратів на абогрієв квадратного метра площадя, ніж развити країни. Найбільша суперечність у тому, що життя без комфорту у сучасних умовах ще й дорого коштує, тому ситуацію треба брати під контроль, починати із власної квартири, радять експерти. Тарифи на тепло щороку зростають, і якщо не подбати про комфорт самостійно, ніхто за вас це питання не вирішить. Ну, рис тарифів є практично. Якщо навіть взяти по обласному центру, по місту Львову це змінюється, якщо брати останні роки або раз, або два рази в рік. Основна причина цих змін це ріст цін на. Енергоносії, зокрема на газ, він практично зростає кожен рік від 20 до 30%. І цей ріст, як ви знаєте, по всіх і врятових рішеннях він буде постійно зростати. І через це населення має до цього відзнатися з таким шляхом, що треба запроваджувати енергозберігаючі технології. Енергозберігаючі технології. Технічні рішення та прилади орієнтовані на підвищення енергоефективності. Чимало заходів щодо покращення теплоізоляційних властивостей помешкання можна здійснити власноруч. Варто лише з'ясувати, куди виходить найбільше тепла і так би мовити, вдарити по контрольних точках. І скажімо, для е, такого будинку, ну, скажімо, панельний будинок, який росте, який є споруджений у Сихові, питомі витрати складає десь порядка 200 квт годин на е, квадратний метр у рік. Приблизно біля 50% це через стіни і стелю і підлогу. Десь порядка 15-17% через вікна і решта це десь буде 30, там, 3, 34% через інфільтраційні втрати. Інфільтраційні втрати, втрати енергії помешкання пов'язані з повітрообміном. І, хоча теплопостачальники, монополісти створюють такі умови, аби відмовитися від послуг було проблематично. Здійснення тепломодернізації житла в першу чергу на користь вашому здоров'ю, інакше в квартирі будуть незбалансованими температурний режим та вологість. Ну, звичайно, люди, коли поступають до нас на лікування, люди з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу, то деякі з них кажуть, що на роботі холодно, вдома холодно, в транспорті холодно і звичайно, це. Це Стає причиною і тяжкості хвороби, і причиною самого захворювання, переохолодження і перебування в сирому вологому приміщенні тривалий час. Звичайно, низька температура повітря в житлових приміщеннях висока вологість не додають людям здоров'я ні дорослим, ні дітям. Особливо це шкодить людям із хронічною патологією дихальної системи з патологією, патології соцево-судинної системи. Тож науковці радять вжити обов'язковий комплекс заходів, який зменшить головні тепловтрати. Найбільший ефект ми отримали внаслідок того, що зробимо утеплення стін. І знову ж таки виходить з цього, що інфільтраційна складова є значною. Тепер, як ми з нею будемо боротися, чи ми поміняємо вікна на склопаки? і тоді ми герметизуємо квартиру, але треба думати, як організуємо. Повітря або одночасно з цим ми зробимо рекуператор і буде використовувати те тепло, яка викидається з приміщення при повітрообміні, використовувати повторно. Рекуператор пристрій, що забезпечує збереження тепла при повітрообміні. Позиція Володимира Турковського підтверджена практикою енергозберігаючі системи зарекомендували себе як дієвий інструмент досягнення комфорту. Енергозберігаючі системи, комплекс заходів спрямованих на підвищення енергоефективності. Є ряд механізмів, які кожен може зробити сам. Тобто замінити окно в своєму домі, зробити утеплення внутрішніх конструкцій своєї. своей квартиры или своего здания. Что касается э, утепления наружного, э, то это уже вопрос э, местных органов власти чаще всего, муниципалитетов. Либо это необходимо идти путем создания общества совладельцев э, многоквартирных домов, и они э, общими усилиями э, делают как раз реконструкцию наружных ограждающих конструкций. У сусідній Польщі покращення теплоізоляційних властивостей застарілого житлового фонду вирішувалося на регіональному, а також урядовому рівнях. Базо дуже зроблено власне в тих блоках мішкальних. Власне, багато було зроблено в Польщі у багатоповерхових будинках, споруджених у 60-70-х роках. Такий тип будівництва у той час був повсюдним. Тобто термомодернізацією займалися будинкові управління, і найважливіше таку модернізацію застарілого житлового фонду підтримував уряд і обласні або національні фундації з охорони навколишнього середовища. Головним чином національна фундація. Псипошеснаровоєвуське народове фонд. Адже якщо виконуєш таку термомодернізацію, то отримуєш податкові пільги. Фактом є і те, що це була і є скоординована урядова політика. Также фактом єсжебила то єскоординована політика Жондова. Термореновація, система заходів спрямованих на підвищення енергетичної ефективності будівлі та досягнення комфорту. Термореновацію квартири можна втілити практично для усіх типів міського житла, від новобудови до австрійських кам'янець. Тож власник квартири із здійсненими енергоощадними заходами зможе раціонально використовувати те тепло, яке подається до помешкання, отримуючи потрібну температуру та рівень вологості у кімнатах. Натомість сусід, котрий не подбав про енергозбереження, мерзнутиме і матиме більше шансів підхопити різноманітні хвороби. В першу чергу розвиваються простудні захворювання і, звичайно, загострюються старі хвороби: хронічні тонзеліти, хронічні фарингіти, пневмонії, бронхопневмонії, бронхіти. Людина повинна знаходитися в теплому комфортному приміщенні із певною е, вологістю із певною температурою, ті, яка є комфортною для людини. Енергозберігаючі системи є більш доступними аніж здається на перший погляд. На Львівщині працюють програми кредитування, що дозволяють залучати доступні позики на тривалий термін. Бракує хіба що спеціалізованої технічної служби, яка б могла вирішувати питання енергозбереження для кожної квартири. Резумує академік Михайло Голубець. Наспинову бути служба. Технічна служба, консультаційна служба, куди б міг звернутися громадянин, запросити спеціаліста, він прийшов, подивився, обміряв, оцінив і сказав, отаке от вам треба зробити. А крім цього, якби була та служба, знову, знову чи приватна, чи державна має значення. Але хай би то все працювало для добра людини. Що міг піти туди замовити собі, зробити замовлення, чекати в чарах, не зносити не, не носити подарунків чи хабарів? І йому приїхали, зробили, він заплатив, і наро має комфорт. Як за однакових фінансових затрат досягнути суттєвого покращення комфорту та щось економити? Програма Енергоегоїст розкаже про нові рішення енергетичних неграздів вашого помешкання. Стежте за нашими випусками, аби не пропустити головного.